Доброго дня, десяте серпня, Одеська область, село Майори. Почав дозрівати інжир, показую розмір. Середній розмір приблизно ну, п'ятдесят грамів, є менше, є більше. Сорт мені прийшов як далмацький, але бачите, це не далмацький. Ну, мені подобається ранній, солодкий, жовтий всередині, дуже смачний, дуже врожайний, до речі. Бачите, яка врожайність. Ну, непогана. І він завжди дуже рано вступає в плодоношення. Шкода, що не знаю назви, можливо, хто знає, то, будь ласка, підскажіть. Так, далі. Зараз я його ще зніму з цього ракурсу. Так, бачите? Ну, ось так він виглядає. Ну, красивий інжир. Дивіться, ну красунчик. Претензій ніколи до нього не було. Зараз покажу. Я робив саджанці в минулому році. І зараз перейду. Залишився один саджанець, я його не викопав. Зимував без, ікру... без укриття. І дивіться. Ну, не знаю, визріють, ні, він тут без полива, сам собі живе своїм життям. Бачите, і вже є врожай. Ну, дуже врожайний, дивіться, з цієї сторони зніму. Дуже врожайний, хто знає назву, підскажіть, буду вдячний. Далі тут купив як чорний кримський. Ну, як на мене, схожий. Бачите, є такий, такий лист, є от такий. Так, зараз зніму, він ще в мене зелений. Трошки пізніше починає дозрівати. Зараз зніму, який стан в нього. Не можу сфокусувати. Бачите, вони ще, вони ще зовсім маленькі. Камера всіх фокусує. Ось бачите. Ну, маленький, але він в мене пізніше починається. Теж тут три кущика його. Далі тут ще зелений, як перший кущ, теж з другого місця прийшов. Теж назви я його не знаю. Ну, це два однакових сорту. Бачите, ну, врожайність нього прекрасна. І розмір мені подобається. Смак. Гарний сорт.
У мене росте далмацький. І, ну, плодоношення в мене, ну, молодий кущ. Такого рясного, наприклад, немає. Дивіться. Дивіться на це, на цей результат. Ну, прекрасний сорт. Навіть добре, що краще він прийшов, ніж далмацький. Мені далмацький не сильно до вподоби до по врожайності. Ось дивіться, яка врожайність. І нічого такого не треба робити. Це все на однорічних пагонах, бачите? Так, далі тут у мене ще два кущика Брунсвік на сьогодні. Які вони, дивіться. Бачите? Ось. На сьогодні. Як він виглядає. Тут є декілька стиглих. Ось бачите. Вон ще один. Так. Ну, сорт теж мені подобається. Теж врожайний. Ну, бачите, у мене він менш врожайний, ніж той. Так. Все, дякую за увагу. До побачення. Якщо цікаво, задавайте питання. Все, до побачення.